Так, ну що, я втілила свою задумку сьогодні в життя ввечері. Зараз 8 година, здається, тільки но закінчила. Пересадила, у мене була в маленькому горщику піраканта Red Column. Кому цікаво, в інтернеті знайдіть <clears throat> по назві, прочитайте, що це за рослина, хто не знає. Вона зимує з червоними ягодами. Коротше, вона вічно зелена. Те, що я хотіла, це 100% мені вдалося. Але я хотіла хвойне. Ну, може, воно і краще, тому що тут хвойне у мене ось цей дракон. Тут у мене в рокарії повністю він хвойний. Тому, якби так, у мене тут багато хвої. Ось і тут у мене. Коротше кажучи, у мене тут усюди хвоя. Ну, розбавлена, звичайно, листяними, гортензіями, ось ірисами, які зовсім не гарні. Вони мені так не подобаються у цьому стані. Це у мене Карл Форст или Форстер, не знаю. Але айва у мене тут росте, вже треба різати знову. Третій раз буду різати. Коротше кажучи, я ось знайшла у себе таку піраканту, пересадила її з маленького горшечка, прикрасила молодилами. У молодил у мене купа, я не знаю, куди їх дівати. Ці молодила, тому я їх тикаю усюди. Ось різні сорти у мене, і вони ось погано себе почувають, тому я їх пересадила сюди, вони підуть тут. Red Column – це з червоними ягодами. Column – це значить, вона висока, вона більше буде йти в висоту, ніж в ширину. І до того ж піраканта, не дивіться, що вона така маленька, вона може за літо вирости на цілий метр. А якщо умови будуть гарні, дуже гарні, то й більше витягне. Ось. Ну, вона не має розростатися в ширину. Мені тут дуже широке не треба. Отак на оцю арку, на стелу, я кажу на неї стелла взагалі-то. Ширину оцієї стели, щоб вона мені закрила. Хоча я дуже полюбляю, що вона така ржава і ржава стоїть у мене в садочку. Я її поставила, це вона вже у мене більше року стоїть. Так, навесні я її поставила. Більше року вона у мене стоїть. Так, у мене, я ж чому? Оце до мене прийшла така думка, а потім я згадала. У мене ж проєкт. Ще в позатому році я захотіла зробити собі такий проєкт. У мене все в ганчірках. Все, дзвіночки, гляньте, як цвітуть повторно.
Модрина. Я ж її посадила спеціально ось тут, щоб вона мені велася на цю арку. Тут у мене, ой, як він пахне. Це, ой, маньчжурський, чи як він називається? Жгучий, а не подивилась, як на українській мові буде. Коротше кажучи, він уже місяць у мене цвіте, але я ось тут хочу ось. У мене тут модрина, ось вона дала другі прирости вже, розпускає свої оці вічка. Де воно? Ось оці цяточки, вони будуть розпускатися якось на цій гілочці. І вона в мене піде ось сюди. Ну, тут я, звичайно, поставлю другу металеву. Буде арка, якщо вона піде. Бо вона може і пропасти. Це ж таке діло. А що це таке чорне? А, смола. Це вже третя у мене рослина. Але в мене були європейські, а це японська. Вона трішки нижча і вона, як би це сказати, гнучкіша. Ось так. Тож у мене отакі проекти мені приходять у голову. Я оце так, гляньте, яка лілія. Чи це лілія, чи це лілейник, я не знаю. Махровий такий. Ось. Ну і що, ось троянди які. Спекота. Сьогодні 45 було, я вдень виходила. 45. Ну і, як завжди, я оце показую свій садочок. Ну, я не можу втриматися, щоб його не показати. Бо він такий кермек, оце скоро кермек буде. І ось іще одна гілочка, це також кермек. Також буде цвісти скоро. Це польовий кермек. Польовий, дикий. А це пустирник. Я не знала, що це таке. Думаю, ну що це в мене росте, він так пахне. А це, виявляється, це пустирник. Early Sensation, не знаю, буде вона цвісти чи ні. Щось вона, ну, дуже спекотно. Я на неї не ображуся, якщо вона не буде цвісти. Це таке діло, дуже спекотно. Геліотроп. Ось один розвивається, наче нічого, і то пожовтів, а ті два сидять. Ну, геліотроп Маріне, здається, сорт називається. Так, ну що, каріоптеріс дуже гарний. Я посадила в себе ще в саду каріоптеріс. Я розмножувала, носила на базар, один продала, а більше не захотіли брати. Думаю, ну висаджу собі в садочок. Він мені дуже подобається. Він в цьому році витягся сильно прямо. Гляньте, які пагони довжезні. Це ось сантиметрів 50 він дав в цьому році. Я в землі копалася. А це слива якась дика. Я посадила сюди, щоб тінь давала, бо в мене ж тут дуже спекотно. Так що я одну проблему вирішила, але в мене з'явилася ще одна ідея.
Це я вже розкажу завтра. Ось така стела у мене тут з пташками. Я маю надію, що вона отак за роки два-три, три, мабуть, вона. Треба дожити до цього. Буде дуже гарно. Буде дуже-дуже гарно. Тому що тут будуть висіти взимку ягодки. Червоні ягідки. Ягоди червонясті. Так, все, інжир мій щось, не знаю, буде в цьому році. Я його проріджувала, але він щось такий стоїть. У сусідів більше він, вищий. Хоча у них мій інжир, я їм продала свій інжир. Так, ну все. А, вечір на дворі. Я ось покажу місяць з ялинкою. Цибулю треба ще прибрати. Ну нічого, воно картинки не зіпсує. Ось мій габіончик. Ой! Упало зовсім. І молодилки в ньому ростуть. Треба стригти, та треба все стригти. Ну все, бувайте здоровенькі.